Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – величини, змінні, вказівка присвоювання. Продовжуємо вивчати мови програмування, а саме Python та Scratch. Давайте пригадаємо, якою є формула для визначення пройденого шляху, якщо рухатися протягом часу t зі швидкістю v. Також напишіть, чому дорівнює число π та що ж воно означає, а також які фізичні сталі ви вже знаєте. Свої відповіді пишіть в коментарях. Отже, величини в інформатиці та математиці, а також фізиці та інших науках використовують різні величини. Прикладами величин у математиці є, до прикладу, довжини та ширина прямокутника чи квадрата, також визначення його площини, градусної міри кута, радіуса кола, координат точки на координатній площині та інші терміни. До прикладу величин у фізиці є відстань, час, швидкість, маса тіла, густина речовини та інші значення. Прикладами величин в інформатиці є ширина і висота сцени, до прикладу, в середовищі Scratch. Колір її фону, висота виконавця, координати його розміщення на сцені та інші значення. Також адреса клітинки в електронній таблиці, кількість слайдів у комп'ютерній презентації – це теж є величинами. До величин також відносяться колір заливки та товщина контуру фігури в текстовому документі. Як приклад, ви зараз бачите на екрані сцену в Scratch та зразки заливки до сцени. Отже, прикладом величини ми можемо розглянути таку формулу, що І дорівнює U розділити на R, де U і R – це величини, які використовуються у формулі, а також ми знаємо, що кожна величина має обов'язково ім'я та значення.
Текст, виділений червоним кольором, будь ласка, запишіть собі до зошитів. Це визначення, що величина, значення якої не змінюється, називають сталою величиною, або просто ще називають константою. Прикладом математичної константи є, звичайно, число π. Ви знаєте, що наближене значення цього числа дорівнює 3,14. Прикладами фізичних констант є густини речовин. Наприклад, густина повітря наближено дорівнює 1,293 кг на метр кубічний. А швидкість світла у вакуумі дорівнює 300 тисяч кілометрів на секунду. Наступним значенням величини, яке ми також запишемо собі до зошитів, це буде, що величина, значення якої може змінюватися, називається змінною величиною, або ще просто скорочено говорять змінна. Так, у формулі для периметра прямокутника довжини його сторін, а саме А і Б, які позначені на малюнку, є змінними величинами. Вони можуть набувати різних значень в залежності від розміру вашого прямокутника. Команди ж присвоювання надаються і використовуються у середовищі Scratch та інших програмних середовищах. Щоб надати величині змінній або сталій, немає різниці, певного значення, в алгоритмах використовують команди присвоювання. Загальний вигляд команди присвоювання буде наступний. Вказується ім'я величини, потім знак присвоювання, зазвичай це знак дорівнює, і значення виразу. Ім'я величини може складатися з одного або кількох символів. Такими символами можуть бути літери як великі, так і маленькі. Також можна використовувати цифри, символи підкреслення та інші знаки. І, як я вже вам сказав, знаки присвоювання зазвичай використовують символ дорівнює. Але в різних програмах програмування Scratch, Python використовують різну послідовність цих знаків. Іноді використовують символи двокрапка дорівнює без пропусків, а іноді сам знак дорівнює. Слова присвоїти, надати значення або запам'ятати значення та інше іноді використовують, але в більш уже потужних програмних середовищах.
Значення величин може бути різним. Так, до значення величин можна віднести в першу чергу, звичайно, числа. Вони можуть бути цілими, дробовими, десятковими та іншими. Та також можна віднести до значення величин текст. Він береться в одинарні або подвійні лапки для того, щоб комп'ютер зрозумів, що це текст і він використовується як значення величини. І спеціальні значення, такі як true, тобто правдивість, та false, хиба. Наприклад, під час виконання команди А присвоїти значення 2 помножити на 45 плюс 12, спочатку буде обчислено значення виразу 2 помножити на 45 плюс 12, після чого величина А буде присвоєно обчислення значення число 102. І звертаю вашу увагу, що символ зірочка в інформатиці позначає операцію множення. Так, на відміну від виразів у математиці, його пропускати не можна. А ви ж пам'ятаєте, що в математиці ми могли б записати просто без позначки множення. Ви і раніше виконували команди присвоєння, особливо на уроках математики, фізики, хімії та інших предметів. Наприклад, коли на уроках алгебри ви виконували завдання обчислити значення виразу y дорівнює х мінус 2 в дужках помножити на 2 плюс 4 помножити на х, де х у нас 7 мінус 5 2,14. То послідовно присвоювали змінній х значення 7, потім мінус 5, потім 2,4. І таким чином обчислювали відповідні значення виразу. І присвоювали змінній y у ці обчислені значення відповідні результати. Тобто використовували спосіб присвоєння. Так, у програмному середовищі Scratch також можна використовувати різні величини та змінні. У Scratch можна створити змінні, присвоювати їм певні значення, а також змінювати ці значення і використовувати значення змінних в інших командах. Для створення нової змінної потрібно дотримуватись наступних дій. Перше, обрати на вкладці «Скрипти» групу блоків величини, так як це показано на малюнку. Потім вибрати кнопку «Створити змінну». От вона знаходиться.
Після чого ввести в поле ім'я змінної, яке з'явиться у вікні діалоговому, нова змінна, от воно як виглядає. Вводимо в поле ім'я змінної нашу назву змінної. До прикладу, у нас показано літера А. І вибираємо один з перемикачів для усіх спрайтів, чи тільки для цього спрайта, який зараз задіяний. І натискаємо кнопку ОК. Після чого з'явиться у даній групі скриптів ось такі дії, а саме надати А значення 0, змінити, показати зміну та сховати. Як бачимо, 4 блоки. Давайте кожен з блоків розглянемо більш детально. Отже, перший блок – це блок надати А значення 0, тобто команда присвоювання змінній значення певного. Під час створення змінної її за замовчуванням присвоюють значення 0, тобто початкове. Якщо ж ми хочемо змінити його, то потрібне значення слід увести в текстове поле потрібного блоку. Другий блок – це змінна А на 1. Це команда, яка дає змінення значення змінної на вказане значення. Це значення може бути як додатним, так і від'ємним. І за замовчуванням, як ви вже зрозуміли, це значення для початку буде дорівнювати лише одиниці. Потрібне значення слід увести в текстове поле даного блоку. Якщо значення додатне, то значення вказаної змінної буде збільшуватись, а якщо ж буде від'ємне, то, звичайно, зменшуватись. Наступний блок – це показати змінну А. Це команда відображення блоків зі значенням змінної на сцені. Цю команду можна також виконати, якщо встановити позначку прапорця біля кнопки з іменем змінної. І останнє – це сховати змінну А. Відповідно, дана команда буде приховувати блок зі значенням змінної на сцені. Також цю команду можна так виконати, якщо зняти позначку прапорця біля кнопки з іменем змінної. Звертаю вашу увагу, що у кожному із цих блоків є кнопка для розкриття списку імен усіх змінних. От вона знаходиться, ця кнопка.
І якщо ми натиснемо на цю кнопку, ми можемо в списку обрати ім'я потрібної змінної, тобто не обов'язково змінної А, а наступної, до прикладу. Значення створених змінних можна використовувати в інших блоках проекту. Так, наприклад, після виконання команди надати А значення 25, перемістити на А кроків, це означатиме, що виконавець буде переміщуватись на 25 кроків. Для вилучення змінної з проекту слід виконати наступні дії. По-перше, відкрити групу блоків величини. Відкрити контекстне меню кнопки з іменем змінної, тобто наводимо на значення змінної А правою клавішою мишки і в контекстному меню, яке з'явилось, обираємо дію «Вилучити змінну». І, до прикладу, після виконання команди надати А значення 8 і, до прикладу, знизу розташувати блок «Говорити привіт» і замість вказаної кількості секунд позначити змінну А, то виконавець буде говорити привіт упродовж 8 секунд. Використовуючи, до прикладу, контекстне меню, можна за потреби не лише видаляти, а й змінити ім'я змінної уже після її створення. А що стосується змін в мові Python, тут трішки все складніше. Ви вже знайомі з середовищем розробки і виконання проєктів Scratch. Ознайомилися із одним із середовищ розробки і виконання проєктів IDLE, тобто інтегрованого середовища розробки та навчання. Алгоритм, якому створюють мову програмування в Python 3, далі називають просто Python. Мова Python є однією із сучасних мов програмування. У 2020 році актуальною версією мови була версія 3.8. Середовище розробки можна отримати і безкоштовно із сайту за адресою python.org. Посилання на даний сайт я залишу в описі під відео. За бажанням переходьте і завантажуйте собі дане середовище.
Після запуску середовища на виконання відкриється вікно, вигляд якого наведено на малюнку. Ви бачите, що дане вікно має пропис, яка версія називається, і головне меню. Символ 3 вказівки позначають позицію, у якій можна вводити команди мовою Python. У мові Python можна також створювати змінні, присвоювати їм та присвоювати їм певні значення. Змінювати ці значення та використовувати значення змінних у різних командах. В іменах змінних можуть бути використані так само, як і в Scratch, літери англійського та українського алфавітів, цифри та символи підкреслення. А знаком присвоювання в мові Python є символ дорівнює, без додаткових якихось знаків. Для того, щоб у середовищі IDLE побачити, тобто вивести у вікно середовища значення деякої змінної, можна ввести ім'я цієї змінної та натиснути клавішу Enter. До прикладу, ми ввели значення функції print і вказали в дужках ім'я змінної, наприклад, print довжина. У функції print також можна вказати текст в одинарних або подвійних лапках для пояснення, значення якої саме змінної буде виведено, наприклад, print, в дужках вказуємо в лапках значення довжини дорівнює і вказуємо, яку ж саме змінну відобразити довжина. Або ж з одинарними лапками. Як результат, на екран буде виведено значення довжини. Так, якщо потрібно збільшити значення змінної довжина, наприклад, на 10, можна виконати команду довжина дорівнює довжина плюс 10, або просто написати змінна довжина плюс дорівнює 10. Плюс дорівнює 10 – це означає, що збільшити змінну довжина на 10. Результат виконання чотирьох команд присвоювання та виведення отриманих значень змінної наведено на малюнку, і ви бачите зараз на екрані. Результати виконання цих команд відразу відображаються у середовищі IDLE і підсвічуються синім кольором. До прикладу, змінна довжина в нас дорівнює на початковому рівні 5. Ми ввели значення довжина і натиснули Enter. Отримали відповідь 5. Якщо ж ми дописали довжина дорівнює Довжина плюс 10, потім пишемо print довжина і натискаємо Enter, то відповідно бачимо відповідні результати. У мові Python змінення значення змінної може позначатися символами, а саме плюс дорівнює, це означає, що до значення змінної вказаного числа додається. Наприклад, після виконання команди x плюс дорівнює 5, значення змінної x буде збільшуватись на 5. Якщо ж вказують мінус дорівнює, то це значить, що буде відніматися від значення змінної якесь певне число, вказане після дорівнює. Якщо ж позначити зірочка дорівнює, то значення змінної буде збільшуватись, тобто домножатися на те число, яке буде записано після дорівнює. І на завершення пропоную вам кілька запитань для повторення сьогоднішньої теми. Відповіді на ці питання можете спробувати написати в коментарях під відео, для того, щоб перевірити, як ви запам'ятали сьогоднішній матеріал. Перше питання. Яка величина називається змінною? Друге. Яка величина називається сталою? Чим характеризується кожна величина? Який загальний вигляд команди присвоювання? Із чого можна складати ім'я величини? Що використовують як знак присвоювання та що може бути значенням величини? Чекатиму на ваші відповіді. А вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 4.1, сторінка 120-124 з підручника з інформатики для 7 класу. Також можете спробувати виконати завдання за допомогою комп'ютера в середовищах Scratch або Python на сторінках підручника на 132 та 133 сторінках. В разі виникнення питань звертайтесь до мене в коментарях, буду радий допомогти. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам успіхів, дякую за увагу і до нових зустрічей. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки під моїм відео.